Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні в нас буде заняття з художньої літератури, і ми сьогодні послухаємо та вивчимо віршик, який написав Іван Нехода «Ведмедик Мішка». Віршик називається «Ведмедик Мішка». Ну а це ведмедик Мішка. Він і плаче, і реве. Він звихнув учора ніжку і тепер кривенький трішки. Та нічого, заживе. Діти, скажіть, як звати ведмедика? Правильно, ведмедика звати Мішка. А чого він плаче? Плаче тому, що звихнув ніжку і йому дуже боляче. А зараз я ще раз прочитаю віршик, щоб ви його запам'ятали. Я хочу почути, як ви його мені розкажете. Отже, слухайте уважно. Ну а це ведмедик Мішка. Він і плаче, і реве. Він звихнув учора ніжку і тепер кривенький трішки. Та нічого, заживе. До побачення, мої любі дітки. До нових зустрічей!